Як дружина військового може допомогти вберегти свого чоловіка на війні?
Енергія дружини дуже сильно впливає на чоловіка, тому що вони зв'язані. І раніше зв'язок був настільки сильним, що якщо хтось відчував один біль, інший відчував його автоматично. Також я пам'ятаю цей зв'язок, і я пам'ятаю, що раніше, коли пара з'єднувалася, жінка, вона одночасно перебувала в своєму тілі і в тілі чоловіка, і могла бачити все його очами. Так само і чоловік. Він перебував в своєму тілі, в тілі дружини, і міг бачити її очами і відчувати все, що відчуває вона. Зараз е, це більш грубі енергетичні зв'язки, не такі тонкі, але зв'язки існують, вони непреривні. Тому для жінки дуже важливо накопичувати таку благодатну енергію. Я б радила прокидатися зранку о п'ятій чи о шостій годині ранку і присвячувати півгодини медитації. І в цій медитації уявляти свого чоловіка в такому захисному колі світла, уявляти, що в нього все добре, він посміхається і він гарно себе почуває, і направляти йому цю благодатну енергію. Також ви можете взяти для себе якусь аскезу, поки чоловік не повернувся з війни, і домовитися, що ви будете її притримувати, поки чоловік живий, здоровий, не повернеться з війни. Раніше, коли хтось в сім'ї хворів, ставалося якесь лихо, якась хвороба, всі члени родини просто переставали їсти, тому що вони брали цю аскезу для того, щоб одна людина стала здоровою. Але ви можете взяти аскезу, робити фізичні вправи кожного ранку, робити медитацію кожного ранку, харчуватися чистими продуктами. Зробіть щось нове, почніть робити щось, щось нове в своєму житті. Це може бути взагалі будь-яка аскеза. Ви можете на протязі всього періоду допомагати людям похилого віку для того, щоб вищі сили допомагали вашому чоловіку. Ви можете піти в дитячий будинок і допомогти дітям, які там знаходяться. Тобто треба створити а, таку енергію благодаті, енергію допомоги. Потрібно віддати щось для того, щоб щось отримати. І якщо ви робите прекрасні дії до інших людей, то Всесвіт зробить ці прекрасні дії до вашої родини і до ваших близьких, звичайно.
Чому великий відсоток людей, які пішли рано з цього світу, були добрими, щирими і світлими?
Ви маєте зрозуміти, що з точки зору душі не відбувається ніякої негативної події. Душа зайшла на певний проміжок часу, щоб отримати через аватар цей досвід і все. І, звичайно, якщо немає в енергоструктурі багато забруднень, людина не буде жити довго, тому що їй не потрібно відпрацьовувати велику важку карму. І є такі історії, коли народжуються діти і зразу помирають. Це так само, душа вже отримала досвід в цьому аватарі. І ця людина, яка пішла на війну і пішла молодою, вона виконала завдання своєї душі. Вона проявила свою головну місію і вона пішла з втілення, тому що такі події, як війна, хвороби, катаклізми – це великий портал на вихід душ. І на тонкому плані йде об'ява, що хто хоче зараз повернутися додому з планети Земля, ви можете використати цей портал і повернутися додому. Звичайно, багато душ використовують цей портал, якщо в них немає вже ніяких завдань на планеті, вони йдуть і вони виходять з втілень. Тому ми маємо розуміти, що планета Земля прекрасна, але це не наш дім. Ми тут гості, і ніхто тут не залишиться. Всі підуть звідси, так само, як прийшли. Але в нас є дім за межами а, кола часу. Ми знаходимося на землі в колі часу, ми обмежені цим колом. І ми тут прийшли, щоб просто здобути досвід. Коли ми виходимо за коло часу, ми виходимо в простір, де нічого не змінюється, де немає часу, немає змін. І ось цей незмінний постійний простір – це є наш дім. А ці душі, вони виконали місію на поточну реінкарнацію. Але є шанс на те, що вони повернуться, дуже великий, тому що вийти із циклу реінкарнації – це прийти до просвітлення. Поки ти не прийшов до просвітлення, ти будеш повертатися знову і знову і знову. Але для цієї реінкарнації душа отримала досвід, і вона виводить свою енергетичну структуру, вона її а, очищує, перепрошиває на нові завдання, знову підбирається родина, підбирається проміжок часу, і душа знову заходить в тіло.
Чи буде кармічне покарання корупціонерів?
Щоб діяти із забруднення, це велике покарання. Бути такою негативною енергією – це велике страждання, тому що ці люди, вони ніколи не знають спокою. Вони ніколи не можуть спати, відпочивати. Це забруднення, воно не дає їм спокою.
Це не така ситуація, що колись десь їм прилетить, вже в цьому житті зараз. Вони в постійному стресі. Ось люди, які обкрадають, вони постійно бояться, що їх викриють. І вони не можуть ні жити нормальним життям, ні спати, в них немає ніякого розслаблення. І бути таким негативним – це вже велике покарання, бути забрудненим. Ось уявіть собі, людина йде по вулиці в гімні. Ось просто йти в гімні – це вже покарання. Розумієте? Просто бути цією негативною енергією, бути таким сильним забрудненням – це вже твоє покарання. І воно настільки сильне, що ти навіть не бачиш, що ти покараний. І поки ти не бачиш, що ти покараний, цим забрудненням ти не можеш з нього вийти, в тебе немає жодного шансу взагалі очистити свою свідомість. І це вічні страждання, це вічні муки. І якщо душа не очистила свою свідомість в одному втіленні, вона з цим забрудненням заходить в інше втілення, і там буде ще більше страждань, ще більше, в два, в три рази більше, і так ще, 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 ще. Є такі ситуації, коли дуже довго душа проходить випробування на землі і нічого не змінюється, страждань стає більше, карми стає більше, забруднення стає більше, і просто в якийсь момент а, ця структура, вона розчиняється повністю, вона зникає. Тобто вона, а, як свічка, вона просто догорає і зникає. Вона знову йде в Творця і переплавляється в нову енергію. А це дуже рідко відбувається, але може бути. Тому ви побачите, що це відпрацювання вже в цьому житті. Не потрібно ждати нас-, наступного життя. Ці люди, вони хворіють, в них серйозні хвороби, тому що немає в тілі спокою, немає в мозку, в свідомості спокою. І тіло для того, щоб заспокоїтися, починає саме себе вбивати. Воно просто хоче лежати в постілі спокійно, без цього хвилювання. А для цього воно починає розвивати ракові хвороби, інші хвороби. Саме себе починає з'їдати, тому що неможливе таке життя в стресі. А ці люди, вони в стресі постійно. Це не припиняється.
Як справлятися з тривожністю?
Дивіться, вся наша тривожність знаходиться в голові. Коли там збирається багато енергії, а нам починає ставати погано. Ми маємо спустити цю енергію в тіло, ми маємо розподілити її по тілу, ми маємо її спалити в тілі. В тілі ми можемо її спалити через фізику, через фізичні вправи. Що б я порадила? Почніть бігати зранку. Тривожність зменшиться чи піде зовсім. Почніть робити фізичні вправи, особливо коли холодно, коли свіже повітря, а воно буде вас чистити. Ось ця атмосфера почне вас чистити. Також дихальні вправи. Чудово, якщо ви робите пранаяму, якщо ви робите йогу, якщо ви робите енергетичне дихання. А я б радила почати робити динамічні медитації, медитації Ошо, вони також в Ютубі, в відкритому доступі. Просто вмикаєте і годину там треба стрибати, там треба трусити тілом. І ось ви годину просто потрусіть тілом. Ви побачите, що у вас немає ніякої тривожності. У вас тіло почне пульсувати. Ви коли будете годину трусити тілом без перестанку, ви потім ляжете і почуєте своє тіло, що кожна клітинка рухається. Ви, ви відчуєте, що ваше тіло сяє. Розумієте? Треба йти в тіло. Ось всі відповіді на всі питання, вони всі в тілі. Ви працюєте з тілом, ви працюєте з емоціями, ви працюєте з мозком. Ми можемо обговорювати якісь ситуації тисячі разів, і вам не стане легше. Але якщо ви годину потрусите своїм тілом, ви побачите, вам зразу стане гарно через годину. Ви будете просто себе чудово почувати. І все. Тому почніть постійно кожного дня працювати з тілом. Динамічні медитації, тряска допомагають, це сто відсотків від будь-якої тривожності. Перед сном, перед сном, звісно, у вас стрес в голові. Ви просто зробіть фізичні вправи, зробіть тряску перед сном, і ви побачите, ви ляжете в постіль після фізичних вправ, і в тілі буде розслаблення, тому що тіло втомилося, і ви автоматично заснете, і сон у вас буде дуже добрий. Робіть це перед сном, робіть це з вечора, чудово. Тіло прекрасно розслабляється після фізичних вправ, після динамічних медитацій, після тряски.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.